Доброго дня! Отримала сьогодні чергове замовлення від Агромаркету. Починаємо його розпаковочку. Я тут вже трошки розпаковувала ці скобочки, щоб мені легше було і швидше. Так, що нам сьогодні прислали? Сьогодні замовлення в нас величеньке. Що тут є? Такі рослинки, рослинки гарні, рослинки вже майже з листям. Це в нас агрус золотистий, середній термін дозрівання, має дуже солодкі великі ягоди. Цей нам агрус дуже потрібен, ми любимо солодкі ягоди. Що в нас тут ще є? А ще в нас є ось такий кущик, воно все тут прикріплене, щоб не травмувати рослинку. Це смородина чорна, чорний бумер. Ранній термін дозрівання, смак один з кращих серед великоплідних. Теж ми любимо смородинку, особливо зимою зробити з неї вітамінчик. Є. Так, що в нас тут іще? Це в нас тут є насіння петунія. Петунія крупноплідна, крупноквіткова. Так, і ще насіння. Насіння кавун Мономах. Дуже хочеться мати свої кавуни. Так, є. Ще в нас тут ось є яблунька. Яблунька дуже цікава, дуже такий саджанець величенький, височенький і всього за одну копійку. 100% скидка на нього. Яблуня Джонатан, зимовий сорт, пізній термін дозрівання. Дуже радують мене акції в агромаркеті. Є такі знижки навіть до 100%. І 70%, і 50%. Так, ще лілія Red Morning, гігантська квітка. Дуже хочеться подивитися. Рожеве переходить в білий. Цікава дуже лілія. І ще в нас тут є ось цікава дуже упаковочка. Зараз ми її розпакуємо. Так, ще тут. Що ж тут так гарно запаковане? А запакована у нас тут ось така квіточка. Квіточка рододендрон. Вирішили ми заказати рододендрон. Дуже сподобались нам такі квіти сусідів. Так, і тут, мабуть, друга. Ми замовили дві квіточки. Так. Гарно дуже упаковане.
Ось такі рослинки, вже, мабуть, із квіточками. Так, рододендрони. Рододендрон гібридний дотело і ексклюзив рододендрон зовні насичено рожевий, переходить у білий колір малиновий світанок. Так, що в нас тут ще є? Ага, це добриво. Добриво. Це, мабуть, органічне добриво, стимовід. Це ми взяли для рододендронів, щоб вони в нас гарно прижилися. Так, і ще в нас тут є. Так, це в нас нітроамофоска, високоефективне добриво. Універсальне комплексне азотно-фосфорно-калійне добриво. Це нам також пригодиться. Посилочка гарна, замовлення повністю відповідає замовленню моєму. Ну, дуже я рада агромаркету і велика йому подяка. І дуже він нас радує. Люблю.